У минулому році Національна музична академія імені Чайковського подарувала громаді Чернігова одразу два роялі виробництва найвідомішої фірми «Стейнвей». Ще 26 жовтня 2012 року в Чернігівському музичному училищі імені Ревуцького відбувся концерт-презентація одного вже відреставрованого інструмента. Інформація про цю подію пройшла на місцевому телеканалі та розміщена на сайті обласного управління культури. Звичайно, що найкращі роялі у світі потребують найкращого естетичного вигляду. Довести красенів до ладу погодилися фахівці реставраційної фабрики «Київський шлях».
Але ситуація з коштами, треба ж платити, бо для того, щоб відреставрувати американця, відповідно, треба і запчастини, і лак, а особливо лаковий, а особливо робота і матеріали відповідні і сертифіковані до найкращого в світі інструмента.
Тільки на відновлення корпусу роялю необхідно 50 тисяч гривень. Приблизно така ж сума має піти на заміну механіки. Перший інструмент професіонали фабрики відреставрували в борг. Керівництво музичного училища зверталося до багатьох організацій та підприємств з проханням про допомогу.
Ну, якось людям не до культури. Ось, і звернулися і до Єдиного світу, такий був фонд, і навіть позитивно в розмові було вирішено, майже позитивно це питання, бо був представник, директор цього фонду Ілляшенко, такий, і був народний депутат обласної ради Прокопенко, і десь була домовленість про те, що проплатить, але воз і нині там. Ми вже на сцені проводили презентацію, вже дітки вийшли, ну інструмент стоїть, його ж треба пограти, щоб люди, а що то, а що то, а що то, Стейнвей, та не може бути.
Чи то любителі обіцянок недостатньо глибоко перейнялися радістю юних і дорослих музикантів, а можливо, звуки занадто дорогих інструментів не здалися їм настільки чарівними, а тільки грошей немає по сьогодні. У свою чергу, керівництво музичного училища перебуває у подальшому пошуку, але музиканти радіють, у кращих виконавців мають бути тільки найкращі інструменти.
Заслужений артист України відкрив Геннадій Геннадійович Дем'янчук. Він Московську консерваторію закінчив, аспірантуру, відкрив, положив руки і каже: «Знаєш що, Володимир Михайлович, в що я не вірив ніколи? Що? Що я в Чернігові буду читати оці слова».